Що треба знати про приміщення? Приміщення знаходиться у вкладці Архітектура, Room and Area, Room. Можна розмістити цим інструментом приміщення. Наступний інструмент називається Room Separator. Це коли ви хочете одне велике приміщення розбити на кілька менших. Малюємо ескіз ось тут. Малюємо ескіз ось тут. І вставляємо наше приміщення. Room Tag. Якщо ми хочемо додати додаткові якісь теги, наприклад, номер, ми можемо легко це додати. Ось номер. Сюди, сюди, сюди. Ми можемо змінювати теги вже наявні. Обираємо наш тег, табом перебираємо, обираємо потрібний і в Properties обираємо площа або те, що вам потрібно. Переміщуємо в куток. Розміщуємо коректно, щоб номер був по центру, а площа в правому нижньому куті. Досить часто при розміщенні приміщення видає ось таку помилку. Чому це відбувається? Тому що всі стіни, котрі оточують ваше приміщення, або ж розділювачі приміщень, мають доходити до нуля цього поверху. Ось, ставимо 0. І тоді помилка зникає. Коли всі приміщення готові, ви можете змінити їх назву прямо тут. Наприклад, гараж. Змінити їх номер 1. Змінити назву приміщення та його номер можна також і обравши саме приміщення у властивостях. Ось, наприклад, тут, чи обравши приміщення ось тут, називаємо його комора і присвоїмо йому, наприклад, четвертий номер. Ні, не тут, ось в number. Коли всі приміщення готові, можна створити експлікацію приміщень. Як це зробити? Натискаємо у браузері проекту правою клавішою на Schedule, New Schedule Quantities. Шукаємо Rooms, натискаємо ОК і обираємо, що саме ми хочемо, щоб було в наших полях таблички з приміщень. Area, тобто площа, додаємо. Далі додаємо level нам не потрібен, ім'я, номер і категорія приміщення. Для того, щоб поміняти їх місцями, ми можемо обрати, наприклад, параметр номер і посунути його нагору. Обрати параметр площі і посунути його вниз. Натискаємо ОК. У нас виходить ось така табличка. Якщо ми хочемо змінити її назву, одразу можемо це зробити прямо тут. Експлікація приміщень.
Вже є така назва, тому додаємо іншу назву. Експлікація приміщень першого поверху. Далі ми можемо відформатувати всі стовпчики. Наприклад, я хочу змінити ширину цього стовпчика. Натискаю на A, натискаю Resize. Задаю ширину, наприклад, 15. Подивимось, чи воно влізе. Влазить. Можемо одразу перейменувати стовпчик. Назвемо його номер. Давайте ще відцентруємо. Name. Мене все влаштовує. Можна лише зробити трошки ширше. На випадок, якщо назва приміщення буде більше, категорію приміщення поки що лишаємо як є, а площу ми центруємо до права. Ось так. Також ми тут прямо можемо змінити назву наших приміщень та їх номер. Коли у вас вже є всі назви і всі номери приміщень, ви можете їх відсортувати за номером. Наприклад, заходимо в Sorting Grouping, натискаємо за номером по зростанню, тобто Ascending. Окей. Далі ми можемо підписати всі категорії приміщення. Ось, наприклад, гараж у нас не житлове. Тамбур також не житлове. Вітальня у нас житлове. Також, що цікаво в цьому проєкті, тут є приміщення сауни. Я хочу їх виділити в окремі приміщення. І давайте це зробимо. Банкетна зала – це сауна. Сауна – це сауна. І так далі. Коли всі приміщення у мене розбиті за категоріями, я можу їх відсортувати за цими категоріями і навіть підбити їх площі. Як це зробити? Заходимо в сортування і прибираємо номер, ставимо замість нього категорію приміщення. Виставляємо футер, тобто нижній колонтитул, і хай у нас буде титул та загальні підсумки. Далі ми сортуємо за номером, щоб у нас сортувалось, власне, не рандомно, а 1, 2, 3, 4, 5, наскільки це можливо. Ось дивіться. Тепер у нас вийшла така чудова табличка. У нас з самого початку йде 5 вітальня житлове. Чому йде так? Тому що буква Ж, вона в алфавіті вище, ніж N. Тому йде саме так. Як можна це зробити інакше? Наприклад, ми можемо з самого початку, там де нежитлове, написати, наприклад, 1.нежитлове. Але ми вже це не зробили, тому як є. І бачите, є окремі таблички, але немає підсумків. Як підбити підсумки? Заходимо у форматування, обираємо підсумки саме чого ми будемо робити, area, тобто площа. І тут обираємо Calculate Totals в самому низу. Натискаємо ОК.
Як бачите, з'явилися вже тотали. Давайте тепер приберемо квадратні метри в кожному рядку. Заходимо в форматування, обираємо Area, Field Format, прибираємо галочку, якщо вона у вас є. Unit Symbol None, тобто ніякий. Окей. Тепер ми можемо перейменувати всі ці колонки, але вже не тут напряму, а в форматуванні. Наприклад, name у нас буде називатися ім'я. Area буде називатися площа, кома, метр квадратні. Давайте тепер переберемо зайву колонку. Наприклад, категорія приміщення мені не потрібна. Чому? Тому що у мене вже є ця інформація про житлові і нежитлові приміщення внизу кожного розділу. Давайте тепер приберемо, власне, ось цю категорію. Якщо я натисну Delete, то все у мене злетить, всі калькуляції, тому я повертаю назад. Як це правильно треба робити? Так само я не можу її прибрати тут, бо відбудеться те ж саме. Ось, як правильно робити? Заходимо в форматування, категорія приміщення і натискаємо на галочку «Приховане поле» Hidden Field. Окей. І тепер, як бачите, всі калькуляції лишилися, житлових, нежитлових сауни, однак зникла колонка категорія приміщення. Що у нас не вистачає? Нам не вистачає лише загальних підсумків. Заходимо у сортування групування і натискаємо на галочку «Загальні підсумки» або Grand Totals. Натискаємо Totals Only, бо мені не потрібні жодні заголовки, мені не потрібні жодні підписи. Окей. Як бачимо, в самому низу у мене з'явилася загальна площа. Тепер давайте розмістимо цю експлікацію на аркуші. Заходимо в аркуш, перетягаємо нашу експлікацію і бачимо, яка чудова експлікація тут з'явилася. Ми можемо трошки змінити графіку цієї експлікації. Заходимо в експлікацію подвійним кліком миші і заходимо в Appearance, вигляд. У мене тут стоїть вже чорна суцільна лінія, мені вона подобається, але давайте додамо, наприклад, лінії між передостаннім та останнім рядком. Окей. Що змінилося? У мене додалась ось ця лінія, тобто в моїх колонтитулах, це називається колонтитули, оці всі нижні рядки, додалася лінія, тобто ось цей рядок і цей рядок розділилися. Дякую за увагу.